Єновина, друзі, листи львівському губернатору від російського царя. Та позитивно чи негативно? Дослухайте до кінця. З'явилася інформація в ЗМІ, розслідувачі львівські знайшли, що по листам по шляху виїжджали люди з-за кордону на початку війни, їх підписують ці листи, які направляють губернатор Львівської області, Козицький в нас, він не змінювався. І знайшли, що ці листи були, по-перше, від фейкової, ймовірно, фейкової організації громадської. А друге питання, ну, тобто над ними, над губернатором, над його апаратом так знущалися, тобто або показали свою безнаказаність, їх підписували, ну, якби я так розумію, через комп'ютер, підписом російського царя Олександра III. І це проходило, 8 чоловік виїхало, 7 не повернулося. Ну, один, я так розумію, повернувся. І що найцікавіше, знаєте, ну, не може губернатор, там його апарат сказати, що вони там нічого не знали, нічого, тому що один з чоловіків, це встановили журналісти, який виїжджав по цій організації, ну, за цим підписом, я так розумію, оцього російського царя, він їхав з радником, колишнім, правда, радником губернатора за кордон. Він виїхав, не повернувся, а радник повернувся назад. І знаєте, я тут не буду зараз стращати Козицького, що він мав перевіряти. Ну, губернатор, тим більше під час війни, він не міг перевіряти кожен підпис, це зрозуміло. Це просто зараз, ну, не смішно навіть виглядає, тому що в нас агресія, росіяни нас атакують, а хтось когось випускає, губернатор випускає когось з підписом царя російського. Але його апарат однозначно це мав все перевірити, ну і контролювати ці всі питання. І от моя думка, ну, що ймовірно, знаєте, що апарат їх всіх цих людей випускав і цей підпис царя пропустили? Ну, тому що їм так доларами очі закрили, так, що вони нічого не бачили. Вони би і підпис Путіна так само би пропустили би людину і випустили за кордон, і люди б собі поїхали жити краще життя за кордоном. Ну, це, знаєте, це виключно моя думка. Відкрито кримінальне провадження по цьому факту. І я думаю, що раніше, до приходу нового генпрокурора, це провадження би не з'явилося. Зараз воно з'явилося практично моментально прокуратурою, і це, ну, відбувається, тому що, ну, навіть по моїй інформації, зараз в прокуратурі там новий генпрокурор, він змінює людей, перевіряє ефективність, перевіряє кримінальні провадження. Ну і тому якби прокурорські працівники бояться і одразу відкрили провадження. Подивимося, який в нього буде завершення. Ну, але це факт навіть не смішний. Це ганебний факт для Львівської області, що людей випускали за кордон, вони не поверталися. Це один фактор, а те, що це відбувалося за підписом російського царя, ну це просто ганьба. Тепер щодо позитивного і негативного. Мені, знаєте, от в коментарях прихильники Зеленського, деякі боти і прихильники, в основному це пенсіонери, пишуть, як можна так не любити, я вже декілька разів бачив Україну, що ти постійно говориш про негатив. Ну, по-перше, я говорю про правду, тому що все, що я говорю, це підкріплено новинами, і воно знаходиться в мене в телеграм-каналі, в шапці профілі, посилання, ідіть, дивіться, перевіряйте, там все є.
А по-друге, ну от дивіться, от позитив для України, що вчора я от розповідав, що Зеленський сказав, що наступ на Сумщину росіян ну, зупинили, та? Наші збройні сили, і ну, він провалився у росіян. Це позитив. А те, що розікрали гроші на фортифікаціях і неправильно їх побудували, це негатив, і це правда, і то, і то. Друге питання. Голова ОВА Херсонської області, який колишній голова, купив будинок, вчора новина прийшла, в Києві за 500 тисяч доларів. Це позитив. Позитив для родини голови ОВА колишнього. Але для суспільства це негатив, тому що не зрозуміло, де він взяв гроші на цей будинок. І тому, як на мене, треба не позитив і негатив, і хто як любить Україну, а треба говорити правду і не мовчати про корупцію, яка відбувається в нашій державі. Тому що якщо ми будемо мовчати, вона буде продовжуватись, безпреділ буде продовжуватись, порушення прав людей буде продовжуватись. І ну, це призведе до трагічних наслідків для нашої держави, для України. Напишіть, що думаєте, лайк, репост, підписка і телеграм. Підписуйтесь.